На початку дві тисячі двадцять п'ятого року в Китаї зафіксовано спалах метапневмовірусу. Що ж таке метапневмовірус? Це респіраторний ер ен ка-вмісний вірус, що належить до родини параміксовіріде, який викликає гостру респіраторну інфекцію у людей будь-якого віку. Проте виділяють основні групи ризику – діти до двох років, люди похилого віку, пацієнти з імунодефіцитом, хронічною обструктивною хворобою легень та онкологією. Симптоми інфекції схожі на звичайну застуду та легкий грип. Нежить, кашель, підвищена температура, біль у горлі, хрипи та задишка. У деяких випадках можуть розвиватися ускладнення, такі як бронхіт, пневмонія або загострення астми. Вірус передається повітряно-крапельним шляхом, через заражені поверхні або безпосередньо від людини до людини. Інкубаційний період складає від трьох до шести днів. При цьому експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я заспокоюють, що метапневмовірус не становить серйозної загрози для здоров'я населення. Цей вірус не є новим. Він вперше був виявлений у дві тисячі першому році в Нідерландах і щорічно циркулює в зимово-весняний період. Рівень захворюваності при цьому, а, на респіраторні інфекції в Китаї перебуває у звичайних межах для зимового сезону, а завантаженість лікарень нині навіть нижча, ніж у такий самий період минулого року. Варто зазначити, що специфічного лікування та вакцини від метапневмовірусу не існує. Лікування проводять, а, лише симптоматично. Для профілактики даного, а, захворювання рекомендується дотримуватися стандартних, а, заходів: носити маски, регулярно мити руки, уникати тісного контакту з хворими, а також покращувати вентиляцію приміщень. Отже, метапневмовірус людини є сезонним респіраторним захворюванням, який не становить серйозної загрози, проте все ж таки вимагає дотримання базових, а, заходів профілактики для зниження ризику інфікування.